Усім привіт! Ви на каналі Decepticon Games. Продовжуємо проходити Stray. Да, от такий от у мене екран. Отак от ставлю початок на екран паузи, да. <laughs> Щоб одразу там потім, якщо що, розпочати знову сьогодні без кота. Ну, я що я зроблю? Типу, вони десь ходять. Я не знаю де. Точно. Так, я забув. Попереднього разу ми Нетрі назавжди. Щось мені підказує, що ми нарешті покинемо Нетрі назавжди. Давай приєднаємось до Момо в каналізації, коли будеш готовим. Ага, та я, в принципі, вже готовий. А як тут глянути ці штуки? Я, наприклад, ті, що я пропустив спогади, я можу їх знайти? Коротше, врятував попереднього разу вченого, да? Познайомитись. Момо чекає тебе на своєму човні. Ти можеш приєднатися до нього, але чи зробив ти тут все, що хотів? Бо я закрию за тобою двері, не хочу, щоб зурки проникнули всередину. Ну, а чи зробив я тут все, що хотів? Я думаю, що напевно, да. Зараз пробіжуся, перевірю. Ну, я думаю, що все, я не знаю. Він досі витирає. Капець. Може, спогади я пропустив. А якщо мені вибратись до квартири Момо? Як же я туди вибирався? От сюди якось, по-моєму, да? Та-та. От туди, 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 туди. Можливо, я щось пропустив. Можливо, якийсь спогад. Треба дивитися добре. Ну, я не бачу, не знаю.
А я туди не можу дострибнути. Добре, якщо там просто щось таке світиться. Добре. Чого ти не хочеш бігти? А, о, більше треба раз стрибнути. Так, сюди. А вона ще туди поліз. Я не знаю. О! Ще одна баночка. Прекрасно. Добре, якщо. Цікаво. Давай вилазь ще сюди. Тут я був, до речі, в цій квартирі. Просто чи не пропустив я тут нічого? Чи не пропустив? Можливо, пропустив. Говдок. Я знайшов ключі до того сейфу. Потрібно бути обережніше з ним. А, це вже я рушу. До речі, там, до речі, сейф. Там може лише один спогад. Треба йти звідси. Треба звідси йти. Коротше. Куди ти можеш стрибнути далі? О, а вниз можеш? Та. А де то був той сейф? Тепер треба згадати, де він був. Можливо, якраз десь тут? На якомусь цьому він був, в смітнику. Блін, треба згадувати. Добре, біжимо сюди. А чого тут пішки йдеш? Це що?
Ні, тут нічого. Все гаразд, ти можеш йти. Сторож сказав, що це не зурки. Стоп, а тут що? Ні, ну це глухий кут. Це не варіант. Зад я можу бігти. Тобто це бабуся. Це ці. А де ж то я знаходив? Тут де ми ходили. Блін, а де ж той сейф? Може він десь там? Як мені тут легко заблудитись, то капець якийсь. Ні, ну сюди це вже все. Ні, не туди, не туди. А тут ти... Давай ще одну банку. Так, той не працює зліва. Це дуже добре, що ти понабирав баночок. Блін, як мені б згадати, де той сейф. Перед ним, чого ти хочеш тепер? Це музична нота на веселі місця, це дуже відомого музиканта. Це коштує тобі одну банку енергетика, не менше. Давай. Прекрасно, ноти я купив. Це давня реліквія свідчення таланту наших предків. Це коштує тобі 3 банки енергетика. Ну ти, блін, звісно, да. А де той сейф, я не пам'ятаю. Десь був тут. Пам'ятаю тільки, що був. Типа туди я бігав. Ну бігав? Мусив бігати. А що тут наверху?
Карл. Я не знаю, де він. Коротше, я йду, напевно. Можливо, це буде помилкою, але я йду. Тому що шукати таку, ну, це таке собі. Ой. Я вже заблудився. <laughs> Я гляну, що ще тут. Я нічого не провтикав. Іменно тут. Ну тепер піду, типу. Не вернусь, то не вернусь. Да. Все ж іду. Профрізило зараз, дивно. Так, збереження тут. О, спогадів нема ніяких. Тут нічого нема такого. І знаки. Шикарно, я обдивлюсь просто. Я дивлюсь, що нічого нема. По безвіті ти. О, не можу повірити, що ти знайшов дока та дістав дефлюксор. З цим тепер ми можемо знайти з Балтазара вперед. Прикольно, да? <laughs> Каналізація. О, я думаю, тут буде побільше зурків, ніж ми бачили до того, насправді. Я думаю, точно їх побільше має бути. Треба не забувати, на яку кнопку на верхній бампер цей дефлюксор.
Ти що там, нормально тобі, да? А чо так повільно, слухай? А у вас немає моторних човнів, але? Це нагадує мені якесь метро. Чесно, метро. Я жду прям зараз якісь креветки. З Last Light іменно. Там була місія, де треба було певний час на човні плисти. З якимось приколістом. Я перевірив, чи працює. Добре, прекрасно. Тут решітка. Ну і що? Я не бачу способу відчинити ці ворота. Можеш поглянути з іншого боку? З іншого це з якого? Це з цього? Добре, а... Так. Я жду прям... Напевно, там, о, ні? Напевно, з того боку. А це вже нагадує мені Last of Us. Да. Щось мені вони не подобаються. Ой, щось не подобається мені оці приколісти. Приколи. Я ж казав. А далі куди? А, ні, нормально. Тобто тут є ще такі штуки. Прикольно. Я ніколи не був так далеко від нетрів. З тобою мені навіть не страшно. Ну, це насправді добре. Що це за якісь... Вони там зверху. А я бачу зверху їх. Капець, я бачу зверху їх.
Ми туди пливемо? Направо, да? Сюди, ну, типу, я не бачу, туди наліво. Направо, напевно. Там якийсь так то вихід кудись. А от двері теж зачинені. Як прикольно кіт пливе. Так, кудись допливли. Питання куди? Ну, горить червоним. Так, і що зараз буде? Якийсь капець стався. Вся ця стара техніка вийшла з ладу. Я гадаю, що відкрити можна лише вручну. Ну, а та вручну, а в мене рук нема, в мене лапи. Вручну не вийде. Напевно. І що робити? Добре, ну зараз, напевно, зурків набіжить, ні? Уф, я не можу піти з тобою, але ух, я не припиню шукати вихід. Балтазар та Клементина, коли знайдеш їх, розкажи їм, що я був хоробрим. Добре? Ой, блін. Воно ворушиться. Що це за Resident Evil? Капець, у мене зараз багато ігор сьогодні флешбеки з багатьох ігор. Це вже тут і метро, і якийсь Resident Evil. Наверх можна? Так. О, метро, Resident Evil, Last of Us. Все, коротше. Переживай, де там ці зурки. Стоп, сюди. А, вона не глибока, я думав, що вона глибока.
Капець. Треба тікати. А я щось то я думав. Чому так мало діє? А він не може бігом тут бігти. Добре. Ну, туди не пройти. Добре, давай сюди тоді. Бігом назад. Зараз тако зробимо. Добре, з тими так само треба зробити. Все. Це я так буду з ними робити? Ой, капець, їх скільки там. А вони не можуть? Вони не можуть сюди вилізти. А як то так? А оці штуки? Стоп, я ж їх цей. Прикольно. А на ці не діє. Так, а це що за двері? Так, от там їх багато.
Блін, щось сліпить мене. Так, а далі куди? Ага. По трубах. Там вони вроді зверху, ні? Так, давай, давай сюди. Ой, ні-ні-ні. Нормально треба. Таймінг треба. Чітко. Поки що чітко. Ну, взагалі, я думаю, на цьому моменті зупинитися. Тут був чекпоінт. А ну я вийду. Головне меню, потім гляну. Да, тут чекпоінт. Так як я просто не дуже хочу робити довгі серії, на цьому я буду завершувати. Усім дякую за перегляд. Можете підтримати, підписатись, поширити, прокоментувати, лайкнути її. До наступної серії.